Вправа 1137. Накресли в зошиті відрізок завдовжки 12 см. За допомогою цього відрізка поясни, чому 1/4 дорівнює 3/12. Ну що ж, стартуємо. Давайте спочатку накреслимо тоді відрізок завдовжки 12 см. Ну що ж, тоді беремо лінійку і давайте креслити. Давайте десь тут. Отже, 12 см. Почнемо. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Є. Ну що ж, отже, це у нас відрізок завдовжки 12 см. Давайте ми позначимо тоді. Ось тут у нас буде початок, а ось тут у нас буде кінець. Чудово. Тепер на цьому відрізку давайте позначимо 1/4 цього відрізка. Яким чином? Нам треба всю цю довжину розділити на 4 рівних частинки. Ну що ж, на 4 рівних частинки всього у нас 12 см. Якщо ми розділимо 12 на 4, це буде по 3 см. Тобто я тоді ставлю раз, два, три. Це раз. Потім раз, два, три, два. Ну і раз, два, три, три. Є. Ну і зараз давайте я, наприклад, зеленим кольором позначу тут 1/4 зверху позначимо. І пишемо тоді, що це у нас 1/4 частинка. Добре. Ну а тепер нам треба позначити на цьому відрізку 3/12. Ну, якщо 3/12, нам би треба розділити цей відрізок на 12 частинок. У нас 12 см, то виходить, що кожний сантиметр. Ну, давайте тоді будемо якимось іншим кольором позначати тоді оці 12 частинки, які тут у нас будуть. Тобто ось у нас 1 дванадцята, потім 2 дванадцяті, потім 3 дванадцяті, ну, 4, 5, 6, потім 7, 8, потім 9, потім 10, 11, ну і там 12. Так, добре. Тобто ми зараз, давайте все-таки я підпишу, що тут у нас буде 0, А отут у нас буде тоді як одиничка. Це буде у нас одиничка. Так, тепер ми тут позначили 1 четверту. Ну, а тепер нам треба позначити 3 дванадцятих. Ну, добре. Давайте тоді будемо позначати. Отже, 3 дванадцятих. Це буде у нас 1 дванадцята, 2 дванадцяті, а це у нас 3 дванадцятих. То я пишу, що тут в цій самій точці і підписуємо. Це у нас буде 3 дванадцятих. Чудово. Бачимо, що координати тоді цих точок співпадає, тобто 1 четверта – це 3 дванадцятих. І записуємо тоді, що 1, отже, пишемо 1 четверта дорівнює 3 дванадцятих. Ну що ж, ось таке завдання про позначення дробів. На цьому вправу завершено.